Давайте ще дрібен дощик заспіваю. Співати, ні?
Співайте, співайте, да?
А ви будете допомагати? Дрібен дощик іде, на дерева липне, коза
Коника веде, а дівчина кличе. Коза коника веде, а дівчина кличе.
Ой, хоч клич, хоч не клич, має серденятко.
Ой, якби я тебе взяла, так не велить батько. Ой, радби я тебе взяла, так не велить батько.
Не батько, не мати, вся наша родина.
Ти, дівчино, серденя, личко я калина. Ти, дівчино, серденя, личко я калина.
Личко як калина, васильками пахне,
Цілував би я тебе, поки ти не заснеш. Цілував би я тебе, поки ти не заснеш.
От так, дівчатки.